Збоїть Казбек. В першій четверті лідирує Флот, на другому місці Поклажа, на третьому місці Атлас з невеликим відривом Казбек. Перша чверть пройдена за 32,5 секунди. Поклажа скорочує відстань з Флотом. Атлас мав перехват. Друга чверть пройдена за 33,1 секунди. Динаміка перегонів в третій четверті без змін. Лідирує Флот, на другому місці Поклажа, третім Атлас. Скорочує відстань між Атласом Казбек. Третя чверть пройдена за 33,2 секунди. Збоїв Атлас. Збоїть Поклажа. Лідирує Флот. На друге місце перекладається Казбек. Фінішуємо. На фінішній прямій збоїв Атлас і збоїла Поклажа.